На сьогоднішньому занятті розглянемо розв'язування так званих однорідних тригонометричних рівнянь. Поняття однорідних рівнянь, воно пов'язане не з тригонометричними рівняннями. Я нагадаю, що однорідними називаються рівняння, в яких степені кожного доданка однакові. Наприклад, х квадраті додати y квадраті дорівнює xy. Степінь кожного з доданків друга, і тоді таке рівняння називається однорідним. Якщо ж буде деяка константа х квадраті додати y квадраті дорівнює 0, в даному випадку це рівняння також буде однорідним. Константа степінь не впливає її на степінь одночлена, а тому можна завжди сказати, що ось оце рівняння однорідне другого степеню, і це рівняння однорідне другого степеню. А ось якщо так буде записано, то ось оце рівняння вже не є однорідним, тому що цей доданок має другий степінь, цей другий степінь, а цей доданок уже, ну якщо можна дописати, то тільки х в нульовому степені. А нульовий степінь і другий – це, ми розуміємо, різні речі. Отже, якщо в нас є константа 0, то ми сюди можемо завжди дописати, помножити, наприклад, на х в другому степені. І вважати, що цей доданок має другий степінь. Тобто тут довільно можна отримати степінь. І так, це поняття однорідних рівнянь. А де в нас виникають, в якому випадку? Однорідні тригонометричні рівняння в нас виникнуть в тому випадку, коли ми маємо однаковий аргумент, але не можемо звести до однакової функції. Ось давайте подивимось, наприклад, таке рівняння. Синус х додати косинус х дорівнює 0. Аргументи тут однакові, але якщо ми будемо робити однакову функцію, тобто виразити синус через косинус, у нас з'явиться арифметичний квадратний корінь, і це ірраціональні рівняння досить складно і взагалі незрозуміло, доречно так робити чи ні. Але якщо подивитися на степінь кожного доданка, степінь цього доданка перша, степінь цього доданка перша, 0 константа завжди можна вважати степінь цього доданка такий, як нам потрібен, то ми можемо сказати, що це рівняння однорідне першого степеню. Як же вони розв'язуються? А розв'язуються вони діленням на синус або косинус в степені однорідності. В даному випадку я буду ділити весь час на косинус х.
І при цьому варто зауважити, що вираз, на який ми поділяємо, не може дорівнювати нулю. Тобто ось тут треба завжди записати косинус не дорівнює нулю. Я в кінці поясню, що далі з цим робити. І так, зараз ми частину, яка знаходиться ліворуч і праворуч в даному рівнянні, будемо поділяти на косинус х. Що ми отримаємо? Синус х поділити на косинус х. Ліворуч так зване почленне ділення, тобто кожен доданок будемо поділяти на косинус х. І 0 не забути поділити на косинус х. Хоча тут і залишиться 0, але в інших випадках тут буде якесь число. Що ми отримали? Синус поділити на косинус – це тангенс х. І так можна і записати тангенс х. Косинус поділити на косинус взагалі можна виконати скорочення. І ми отримали тангенс х додати 1 дорівнює, а в даному випадку 0. А далі розв'язуємо це найпростіше тригонометричне рівняння. Тангенс х дорівнює мінус 1. І за загальною формулою для найпростішого рівняння отримаємо х дорівнює арк тангенс мінус одиниці додати піка. Мінус одиницю можна винести за дужки, буде мінус арк тангенс одиниці додати піка. Арктангенс одиниці – це є пі на 4. Так. Остаточна відповідь буде х дорівнювати пі на 4. Мінус не загубити, бо ось він мінус цей. Мінус пі на 4 додати піка. Тепер, що відбулося, коли ми записали, що косинус х не дорівнює 0? Це означає, що ми з подальшого розгляду виключили точки, де косинус х дорівнює 0. За умовою у нас не сказано, що косинус не може дорівнювати 0. А ми вимушено зараз вважаємо так. Тобто ми звузили область допустимих значень на точки, де косинус дорівнює 0. Тому необхідно окремо тепер розглянути, а якщо косинус все-таки дорівнює 0, то що буде? Пишемо. Якщо косинус х дорівнює 0, то що ж робити? Ну, ясно, що поділяти тоді ми не маємо права ось в цьому рівнянні. Але ми можемо просто замість косинуса х підставити сюди 0. І ми отримаємо тоді синус х додати 0, я вже не буду писати, дорівнює 0. А такого бути не може. Тобто не існує таких кутів, щоб і косинус цього аргументу дорівнював 0, і синус дорівнював 0. Значить, тут можна записати, такого бути не може. Не може бути.
Значить, косинус х дорівнює 0 не розв'язок. А значить, остаточна відповідь та, яку ми отримали, ось розв'язуючи ось рівняння ось цього, ось це. Давайте ще подивимось рівняння, які також є однорідними, але вже старшого степеню. Це було однорідне рівняння першого степеню. А зараз розглянемо другого степеню. Ну, скажімо таке. Синус квадраті х мінус корінь із 3 косинус х синус х дорівнює 0. Тут також ми маємо аргумент одинаковий. І, до речі, я зауважу, що говорити про однорідність в рівнянні варто доречно лише тоді, коли ми зробили або нам дано одинаковий аргумент. Якщо ж аргументи різні, то спочатку необхідно спробувати звести до одного аргументу, а потім говорити, однорідні вони чи ні. Бо може бути випадок, що при різних аргументах ми можемо і не побачити, що ці рівняння, наприклад, однорідні. І так, в даному випадку аргументи однакові. Степінь цього доданка другий, степінь цього доданка другий, степінь цього доданка такий, як нам потрібно, довільний. А значить, це рівняння однорідне другого степеню. Це означає, що ми можемо поділити частину, яка знаходиться ліворуч, і частину, яка знаходиться праворуч, на вираз синус або косинус, який не дорівнює нулю. Давайте поділимо зараз на синус. Що ми отримуємо? Синус квадрат х поділити на синус квадрат х. Ділимо ж в степені однорідності. Раз однорідне другого степеню, значить ділимо на синус квадрат. Корінь із 3 косинус х синус х поділити на синус квадрат х. Дорівнює також 0 поділити на синус квадраті х. І не забули, що треба записати, що синус квадраті х не дорівнює 0. Це неформальний запис, зараз ми в цьому впевнимося. Синус квадраті х поділити на синус квадраті х – це одиниця. Мінус. Цього дробу можна скоротити синус х і синус х. Залишиться корінь із 3. Косинус поділити на синус – це буде котангенс. Котангенс х. І дорівнює 0.
Зараз це рівняння буде зведено до найпростішого тригонометричного. Переносимо доданки. Я одиничку залишу тут, а корінь із 3 котангенс х перенесу праворуч. І тоді ми отримаємо 1 дорівнює корінь із 3 котангенс х. А звідси котангенс х дорівнює 1 поділити на корінь із 3, або якщо домножити на корінь із 3 чисельник і знаменник, щоб позбутись від ірраціональності, ми отримаємо корінь із 3 на 3. Корінь із 3 на 3. І так, котангенс х дорівнює корінь із 3 поділити на 3. Далі це рівняння розв'язується за формулою х дорівнює арк котангенс х, арк котангенс корінь із 3 на 3 додати піка. Значення арккотангенс корінь із 3 на 3 табличне, це є π на 3 додати піка. К належить множині цілих чисел. І так, ось множина коренів рівняння. Але коли ми поділяли на синус квадрат х, ми вважали, що він не дорівнює нулю. Вважали ми так, бо інакше ми не могли виконати ділення. Але ж насправді синус х може бути нулем. За умовою рівняння в нас це не заборонено. І тому розглядаємо окремо. Якщо ж синус х дорівнює нулю все-таки, давайте ось, то що ми отримаємо? Якщо синус х дорівнює 0, то необхідно в це рівняння підставити замість синуса 0 і подивитися, що ми отримаємо. У нас буде 0, відняти корінь із 3 косинус помножити на 0, а значить і цей доданок весь 0, і це дорівнює 0. Тобто ми отримаємо, що 0 дорівнює 0, а це правильна рівність. А що говорить цей випадок, якщо ми підставили в рівняння певні значення і отримали правильну рівність? Це значить те, що ми підставили, є коренями рівняння. Значить, синус х дорівнює 0 – це корені рівняння. Залишилось лише виписати їх усі. Де в нас синус дорівнює 0? Ось в оцих і в оцих точках. Що це за аргументи? Це аргументи 0, π, 2π, 3π, коротко це πk. Отже, корені х дорівнює πk разом з коренями х дорівнює π на 3 додати πk утворюють множину усіх розв'язків даного рівняння. Ми не загубили. Ну, давайте ще глянемо зараз один випадок. Власне кажучи, він схожий на попередній, але Утвориться зараз також буде мати однорідне рівняння. Що ми бачимо? Тут головне зараз побачити, що це рівняння дійсно однорідне або, скажімо так, зводиться до однорідного. Ось оцей доданок другого степеню, ось оцей доданок другого степеню, а одиниця може бути подана як синус квадрат додати косинус квадрат. І це фактично також є доданок другого степеню. Тому ми можемо вважати це рівняння однорідним і запишемо косинус квадрат х відняти 3 синус х косинус х, додати косинус квадрат х, додати синус квадрат х дорівнює 0. Косинус квадрат х і косинус квадрат х – це подібні доданки. Будемо мати 2 косинус квадрат х відняти 3 синус х косинус х, додати синус квадрат х дорівнює 0. І ми тепер бачимо, очевидно, що це рівняння однорідне. Поділяємо частину, яка знаходиться ліворуч, і частину, яка знаходиться праворуч, на косинус квадрат х, який не дорівнює 0. Квадрат, тому що це однорідне рівняння другого степеню. Коли ми поділимо на косинус квадрат х, а я це зроблю зараз одразу, то від першого доданка в нас залишиться двійка, бо скорочення відбудеться. Далі, коли ми 3 синус х косинус х поділимо на косинус квадрат х, можна буде скоротити косинус чисельнику і косинус знаменнику, і в нас залишиться 3 синус поділити на косинус. Тобто буде 3 тангенс х. І синус квадрат х поділити на косинус квадрат х, це буде тангенс квадрат х дорівнює 0. Отже, ми отримали рівняння, в якому, якщо зробити заміну тангенс х дорівнює t, воно зводиться до квадратного. Я одразу запишу, буде t в квадраті відняти 3t, додати 2 дорівнює 0. Корені цього рівняння t1 і t2 знаходимо за теоремою Вієта в добутку це двійка, в сумі трійка, це 2 і 1. А тепер повернення. Повернення необхідно зробити ось це, в цю рівність. Тобто Тангенс перше повернення, тангенс х дорівнює нехай двійка, тоді х дорівнює арктангенс 2 додати піка. Це перша множина коренів. Друге повернення. Тангенс х дорівнює 1, тоді х дорівнює арктангенс одиниці, а арктангенс одиниці це є пі на 4 додати піка. І не забути про ті точки, на які ми звузили область допустимих значень. А саме ми вважали, що косинус х не дорівнює нулю. Тому зараз усно перевіряємо. Якщо косинус х дорівнює нулю, то що буде? Нам необхідно в умову замість косинуса х підставити 0. Тоді тут будемо мати 0, тут також буде 0, 0 мінус 0 додати 1, це буде 1, дорівнює 0. Це неправильна рівність. А значить, косинус х дорівнює 0 не є розв'язками даного рівняння. Отже, остаточно ми маємо корені цього рівняння ось оці дві множини. Очевидно, що треба писати, k належить множині цілих, хоча б множині цілих чисел, хоча б інколи. Дякую за увагу. Ми познайомилися, як розв'язувати однорідні тригонометричні рівняння. До зустрічі!